Тетяна Строкач. Матусям уклонімось знов і знов. Матусям уклонімось знов і знов, бо нам життя вони подарували, і неосяжна мамина любов в усі часи дітей оберігала. Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя, й долю. Ми вдячні вам, матусі, за труди. Хай радості у вас буде доволі, хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають, хай райдугою зміниться гроза. Частіше діти й внуки приїжджають, цілуєм ваші руки золоті, чоло у зморшках, сивину на скроні, ви найдорожчі наші у житті. Весь світ тримайте у долонях.